На військових, освіту та дороги. 14 грудня на черговій сесії Чернівецької міської ради депутати проголосували за бюджет міста на 2024 рік. Тож куди спрямують кошти, з чого складається міський бюджет та скільки закладено на підтримку Збройних сил України, розповідаємо у наступному сюжеті.
Загальний бюджет Чернівецької територіальної громади на 2024 рік становить 4,5 мільярда гривень. Він сформований за рахунок власних доходів громади та міжбюджетних трансфертів, а саме 450 мільйонів – грантові кошти від Євросоюзу на забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб та майже 580 мільйонів – субвенції з держбюджету на освіту. Відтак власні доходи бюджету складають 3,5 мільярда гривень.
Чим особливість формування бюджету на 2024 рік? Особливість в тому, що, напевно, як ви вже всі знаєте, з 1 жовтня цього року і на 2024 рік наразі у нас вилучені кошти, які нам надходили у вигляді ПДФО з військових. Загалом, якщо говорити, сума, яка прорахована для бюджету громади, це попередньо ми рахували, це понад 700 мільйонів гривень, це ті кошти, які бюджет отримував, і наразі будуть перераховані вони до державного бюджету відповідно до того закону, який був прийнятий на підтримку обороноздатності країни.
Тож за якими напрямками спрямовуватимуть бюджетні кошти? 2 мільярди гривень спрямують безпосередньо на освітню галузь. Сюди входить не тільки виплата заробітної плати, але й ремонт укриттів, приміщень, покрівель, територій, охорона та відеоспостереження.
На другому місці в нас видатки на будівництво, енергозбереження, регіональний розвиток. Це 615 мільйонів гривень. Загалом це включає в себе заходи з енергозбереження, реалізація грантових проєктів, які я перераховувала раніше, реалізація програм підприємництва, туризму, дольова участь громади у співфінансуванні робіт капітального характеру і реалізація міських цільових програм. Це те, що стосується напрямку 615 мільйонів. На третьому місці в нас видатки на транспорт і дорожнє господарство. Це 491,4 мільйона гривень.
391 мільйон гривень спрямують на житлово-комунальне господарство, 199 мільйонів витратять на виконання зобов'язань по інвестпроєктах, ще 228 мільйонів гривень направлять на соціальний захист, 104 мільйони піде на культурний та фізичний розвиток, 89 мільйонів гривень спрямують на охорону здоров'я. Бюджет розвитку на 2024 рік складає 608 мільйонів гривень. Найбільше з нього витратять на виконання зобов'язань за інвестиційними проєктами – майже 224 мільйони.
Загалом, якщо ми говоримо на будівництво, капітальний ремонт доріг і тротуарів, планується спрямувати 151,2 мільйона гривень, це у нас 26%. На заходи з енергозбереження 35,7.
Або 6,2%. І решта, ви бачите, це видатки на заклади соціальної культури сфери, видатки в сфері житлово-комунального господарства. Ось такі напрямки.
Понад 250 мільйонів гривень у наступному році планується спрямувати на видатки, що пов'язані з війною, зауважує Тетяна Цимбалюк.
Тобто ми говоримо, що кошти, які формують 250 мільйонів гривень, це ті видатки, які у нас так само сформовані на підвищення обороноздатності, це видатки на підтримку військових, їх родин, які безпосередньо те, що стосується соціальної підтримки, матеріальної підтримки, підтримки саме в наданні послуг в закладах освіти і тощо. Загалом, крім цього, сформований ще резервний фонд. Резервний фонд – це 45 мільйонів гривень, який так само формується на речі, які безпосередньо пов'язані з і підтримкою ЗСУ, і безпосередньо з воєнними видатками.
Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми тижня ТВА. Збільшили дохід, оновили техніку та надають студентам можливість набратися досвіду у форматі практики чи стажування. Комунальне підприємство «Чернівці міськшеп» прозвітувало про свою роботу за 2023 рік. А ще поділилися планами на рік прийдешній. Серед них і встановлення зарядних станцій для електроавто, і оновлення асфальтного заводу. Деталі далі у сюжеті.
У цей рік комунальне підприємство «Міськшеп» увійшло з прибутком.
Займалися утриманням. Якщо це зараз, ну, такі моменти ми закривали.
Якщо у 2022 році сума становила 7,5 мільйонів гривень, то за 9 місяців 2023-го вона зросла до понад 9 мільйонів. Зокрема, чималий фінансовий ресурс надходить від паркувальних майданчиків, яких на обслуговуванні підприємства 23.
Так, щодо ремонту міжбудинкових проїздів, то ми це вигідно. Тому в цьому році місячних вуличних абонементів було продано 503 та 2 було продано річних вуличних. З універсальних було продано на один день це було 144 абонементи, місячних 23 абонементи та 3 абонементи річних. Дохід це десь приблизно 2,5 мільйони. Приблизно. Це дохід з усіх парковок на даний момент за цей рік.
За словами директора підприємства, кошти йдуть на обслуговування майданчиків, паркувальний збір, який сплачується у казну міста, оновлення дорожньої розмітки та контроль стану дорожнього покриття.
Тому збільшувати тротуари, які тендера, які моменти включення, і також введемо в експлуатацію.
Зокрема, цьогоріч підприємство з власного прибутку придбало і необхідну для роботи техніку.
За останні 10 років Міськшеп за власні кошти не оновлював техніки на підприємстві. В цьому році нам вдалося це зробити. Тож придбали вантажний автомобіль для перевезення працівників та обладнання додаткового, яке потрібне для роботи на дорозі. Оновили також спецтехніку. Це розуміємо, що утримання вуличної мережі є дуже важливе, тому коли ідуть тріщини по дорозі, їх потрібно одразу на це потрібно реагувати, тому закупили заливальних швів. Які зробили на початку, як ми починали робити, ми
Поділилися планами і на наступний рік. Насамперед працюватимуть над оновленням застарілого обладнання на асфальтобетонному заводі, каже директор міськшепу.
продовжимо працювати над асфальтобетонним заводом.
Зробити його більш сучасним. Треба оновити газорозподільну підстанцію, над чим почали працювати, і я думаю, що весною ми вже завершимо. Плануємо встановити на наших платних паркувальних майданчиках електрозарядні станції. Це один із напрямків, який хочемо розвивати. Також по вулиці Гузар на паркувальному майданчику біля стадіону Буковина, якщо знаєте, то плануємо встановити автоматичну систему оплати паркування.
Також цьогоріч міськшеп уклав меморандум співпраці з Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича з ініціативи економічного факультету. У межах співпраці передбачено, що студенти за відповідними спеціальностями можуть набратися практичного досвіду на підприємстві у форматі практики чи стажування.
Оголосять у 2024 році ту, яка в першу чергу необхідна.
До слова, для охочих тут працювати є близько 25 актуальних пропозицій, особливо у літній період.
І
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми тижня, ТВА. Всебічна підтримка інтересів буковинського бізнесу у державі та співпраця з міжнародними організаціями. Чернівецька торгово-промислова палата прозвітувала про свою діяльність за останні 5 років. Тож які труднощі та здобутки стояли на цьому шляху, розповідаємо уже за мить.
Вагома допомога підприємцям у веденні бізнесу в Україні та за кордоном. Ось уже 30 років у Чернівцях функціонує торгово-промислова палата. Перша подібна регіональна організація в нашій незалежній державі. Тож цього разу підсумували її діяльність за останні 5 років. За цей період випали складні для українського, а отже й буковинського бізнесу часи. Спочатку пандемія коронавірусу, потім широкомасштабна війна. Та незважаючи на це, торгово-промислова палата продовжувала функціонувати.
Тільки за ці 5 років більше 11 тисяч сертифікатів видано підприємців. А що таке сертифікат походження? Це документ, який дає можливість отримати в країні, куди імпортується наша продукція, якісь преференції. Тобто вони вже менше там податків і так далі.
Разом з тим, Чернівецька торгово-промислова палата проводила навчання для підприємців та керівників, ознайомлюючи їх з нововведеннями у тих чи інших питаннях.
Перехід на електронне лікарняне, чи там перехід на трудові книжки електронні. Тобто от якраз от такі теми, які людина зразу не може, треба, щоб пройшов час. Ми збирали керівників, вчили. Ми вчимо людей, які мають відношення до системи Прозоро, тобто отримання Купівля за державні кошти продукції і так далі.
Однак були і труднощі, викликані вже згаданими обставинами. Якщо раніше проводили щорічно 11 виставок і ярмарків, то за останні роки вдалося провести лише 5 таких заходів. Натомість зосередили свою увагу на зовнішньоекономічній діяльності.
Проведення різних форумів, це проведення зустріч з румунами і молдаванами, бо у нас найбільше з ними роботами за ці роки ми були 6 разів наша делегація підприємців виїжджала в Румунію і 7 разів в Молдову. Ми приймаємо різні делегації, які приїжджають за кордоном. Ми інформуємо наших підприємців про новітні різні заходи, які проводить торгово-промислова палата.
Перший віце-президент Торгово-промислової палати України Михайло Непран наголошує, що якраз співпраця з сусідніми державами, а саме Молдовою та Румунією, і є основною особливістю регіональної організації.
Географічно це близько і бізнес, ви знаєте, споріднений. Там, де кордон, прикордоння, там завжди є такі от ближче і інтенсивніше розвиваються моменти. Тому Ляхович у нас на передовому фронті, коли ми вирішуємо питання з Румунією і з Молдовою, тим більше завжди дуже важливо це особистий контакт. Багато речей вирішуються не тільки офіційно, а особистим контактом.
Підприємці-члени Чернівецької торгово-промислової палати кажуть, що організація має велике значення у їх діяльності, адже це важлива ланка, яка допомагає комунікувати владі та бізнесу.
Ми повинні розвивати нашу промисловість, і це є головною часткою нашого суспільства. І коли буде підприємства, які будуть вносити значну в розвиток нашої країни, значно сохраняють робочі міста і надходження в бюджет, то перемога буде за нами.
Безумовно, є такі речі, які допомагають вирішуватись питання, які допомагають вирішуватись завдяки діяльності торгово-промислової палати. Так, ми в 2020 році оздоблювали культурний центр імені Міхая Емінеску, який знаходиться на центральній площі. І це було все зроблено за допомогою і участі торгово-промислової палати Чернівців.
Вони проводять виставки, відповідно інформують нас про ті заходи, які проходять і за межами нашої держави, і в межах нашої держави. Тому ми Приймали участь на тих форумах, які проводили спільно, скажімо, з нашими румунськими партнерами, молдовськими і іншими, які були тут, тому виставляли свою продукцію, знаходили своїх партнерів для спілкування, відповідно, і їздили до наших партнерів для того, щоб можна було поспілкуватися. Ну, рекламували свою продукцію, яку ми сьогодні робимо.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми тижня ТВА.
Капітальні ремонти, грантові угоди та поточний тариф. Чернівці водоканал прозвітував про роботу у 2023 році. Тож про дохід підприємства, збитковість встановленого тарифу на водопостачання та водовідведення, а також що вдалося зреалізувати у цьому році, дивіться у наступному сюжеті.
У 2023 році комунальному підприємству «Чернівці-Водоканал» вдалося провести чимало капітальних ремонтів, що дозволило зменшити витрати води на 1 мільйон кубометрів.
Було проведені основні роботи. Це капітальний ремонт водопровідної мережі. Ми закінчили на Дзержика Горіхівській. Було проведено ремонт з фільтру, я вже говорив, перший фільтр капітально відремонтований. Крім того, ми замінили водопровід на вулиці Каденька Миру, на Кафедральній, а також виконано багато проектних та технічних рішень, які дозволять нам продовжувати роботи капітального характеру на наступний рік.
Також цьогоріч підприємство працювало над удосконаленням очисних споруд каналізації, розповідає Андрій Колесник.
Також взагалі по галузі ми провели на початку року аварійно капітальний ремонт аварійної ділянки каналізаційного колектора в районі вулиці Каденюка Миру. Було проведено ремонт загальносплавної мережі каналізації по вулиці Кафедральній, було виконано багато технічних заключень, а також придбано нові насоси на каналізаційну насосну станцію Денисівка, це для перекачування стоків, в тому числі там йдуть шафи керування, частотні перетворювачі тощо, а також закуплена нова арматура для каналізаційних насосних станцій, яка буде встановлена наступного року.
У цьому році підприємство отримало понад 195 мільйонів гривень прибутку, а витратило на понад 20 мільйонів гривень більше. Витрати перевищили дохід через діючий тариф на водопостачання та водовідведення, який був встановлений торік у січні.
Якщо сьогодні в нас в тарифі, який був затверджений на 1 січня 2022 року, куб води 14 гривень 81 копійку без ПДВ, а водовідведення 8,33, то фактично на сьогоднішній день КП «Чернівці водоканал» витрачає на 1 метр кубічний води на виробництво 28 гривень 80 копійок, а на водовідведення 9 гривень 81 копійку, це без врахування податку. Тобто кожний куб води, який подається чернівчанинам воду, На майже на 40, більше ніж на 48% нам йде в збиток.
Борги підприємства цього року становлять 87 мільйонів гривень. Більша частина суми – це борг перед Чернівціобленерго, зауважує Андрій Колесник.
На сьогоднішній день водоканали України, не тільки ми, стали заручниками ситуації, коли головна складова тарифу, тобто є це електрична енергія, вона піднімається, піднімається щомісячно. Ми купуємо електричну енергію на ринку, але вартість тарифу не змінюється. Тобто, ну ви розумієте, тобто ми 57 мільйонів гривень, от нас було на листопад місяць, у нас була заборгованість по електричній енергії, в тому числі в нас 14 мільйонів перед постачальником останньої надії.
Заборгованість за електроенергію може бути вирішена на державному рівні двома шляхами – встановленням тарифу на водопостачання та водовідведення, яке покриває витрати, або прийняттям певного закону, який би дозволив перекрити борг. Наразі підприємство подало до Нацкомісії, яка здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, розрахунки економічно обґрунтованого тарифу. Але наразі невідомо, чи тариф зміниться. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми тижня, ТВА.
Закупівлі все буде залежати.
Спільна стратегія екологічно сталого розвитку транспорту. У Чернівцях через онлайн-міст відбулась міжнародна конференція, під час якої обговорювали заходи з покращення інфраструктури між Чернівецькою областю та Сучавським повітом Румунії. Про результати обміну думок вже готова розповісти моя колега.
Чернівецька область має тісні зв'язки з Румунією, а з відкриттям нових пунктів пропуску Красноїльськ та Дяківці ця співпраця зросла в рази. Тож для того, аби наш край мав можливість ще більше покращити взаємодію з Сучавським повітом, наразі активно працюють над створенням ще одного автомобільного пункту пропуску – Шепіт Ізвоареле Сучевей. До вступу Румунії до ЄС він там існував, але був пішохідним. Тож перш за все необхідно було вирішити питання з транспортною інфраструктурою з обох боків кордону. Так, на українській частині роботи вже на завершальній стадії.
На сьогоднішній день і реконструйовані два мости, проведені роботи з влаштування і заміни водопровідних труб через дорогу, там є великі проблеми з водовідведенням, влаштовані дуже великі обсяги габіонних підпірних стінок, 751 метр погонний. На сьогоднішній день влаштовано нижні і верхні шари асфальтів. Роботи на самім проєкті на сьогоднішній день знаходяться в завершальній стадії. Дещо ще залишається ще доробити на сьогоднішній день.
Дзеркальні роботи були проведені із боку Сучавського повіту у Румунії.
Pe partea cealaltă de graniță este tot un proiect care A realizat 3 km de drum și astfel cele două proiecte sunt în oglindă și sperăm cu această ocazie că acest punct de trecere de frontieră se va deschide cât de curând.
По той бік кордону також впроваджувався проект. Було здійснено будівництво 3 кілометрів доріг на кордоні. І сподіваюсь, що у зв'язку з цим якомога швидше відкриють цей пункт перетину кордону. Зараз триває процес подачі проєктів по новій програмі «Румунія-Україна» і чекаємо від вас якомога більше заявок.
Noi suntem în curs de depunere de proiecte pe nou program și vă așteptăm la un număr cât mai mare de aplicații din zona Cernăuți.
Експерт з транскордонного сталого розвитку зауважує, що наразі є кілька проєктів, пов'язаних з цією північною частиною українсько-румунського державного рубежу, які стоять на порядку денному міжнародної інтеграції.
Це стратегічні кроки, які треба робити за сьогоднішніх умов. Це екологічно і безпекове середовище, яке має бути враховано, бо дороги в горах, ви самі розумієте, мають бути безпечними. І це інституційні вимоги. Тобто зараз мова йде не тільки про програми прикордонного співробітництва, які представляє БРЧТ і так далі. Тут йде про цілу низку програм, включаючи і план Маршалла. Тому що через ці кордони зараз має йти економічний обмін.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми тижня ТВА.
Щорічно з різким зниженням температурних позначок збільшується кількість хворих на різні сезонні захворювання. У буковинців продовжують виявляти COVID-19 та ГРВІ. Щоправда, на сьогодні ситуація не є критичною, аби запроваджувати карантин. Тож як захистити себе від небажаних захворювань, дивіться далі у сюжеті. На початку жовтня у нашому краї стартував новий епідсезон. За цей час було зафіксовано понад 57 тисяч випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі ковід і в тому числі грип.
63% серед захворілих – це діти віком до 18 років. І якщо аналізувати структуру захворюваності серед дорослих людей, то так само більше 60% складають люди віком старше 60 років. Щодо госпіталізацій, 1024 людини було госпіталізовано від початку епідемічного сезону, 40% це були люди з лабораторно підтвердженим COVID-19.
Цього тижня вперше на Буковині медики зафіксували циркуляцію вірусу грипу типу А. Як зауважує директорка департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОВА Наталя Свестун, лікарні області повністю забезпечені усім необхідним для надання допомоги краянам.
У нас достатньо ліжок на подальше лікування наших пацієнтів. Якщо навіть проаналізувати, то так як Наталія Василівна сказала, це велика кількість дітей і більша кількість – це хворіють у нас діти. Медикаментами ми забезпечені. У нас є маршрут пацієнта, куди ми госпіталізовуємо з вірусними інфекціями.
І також ці заклади законтрактувалися з Національною службою здоров'я по пакету «Готовність».
Враховуючи кількість хворих, про карантин мова не йде, однак можуть застосовуватись певні обмеження, аби запобігти швидкому розповсюдженню хвороби, каже Наталя Гопко.
У випадку відсутності 20% учнів чи вихованців в закладах освіти з причини захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції, керівник закладу має право застосувати такі заходи, як, наприклад, переведення окремих класів чи груп на, вірніше, класів на дистанційне навчання, припинення функціонування тимчасово окремих класів або груп, або ж і всього закладу. Наразі, за останніми даними від Департаменту освіти та науки, такі рішення по цілих закладах не приймалися. Центр контролю та профілактики хвороб має інформацію про переведення на дистанційну форму навчання двох класів у двох закладах.
Наталя Гопко зауважує, вберегтись від важкого перебігу як COVID-19, так і грипу можна виключно отримавши щеплення.
Для цього час ще є. Для вакцинації з метою профілактики важкого перебігу або ж уникнення захворювання зовсім COVID-19 вакцина є, вона безоплатна, вона має бути запитана у сімейного лікаря, і щеплення на сьогодні є безкоштовне і доступне. Щодо вакцинації від грипу, ця вакцина є в аптечній мережі. Ми на початку епідемічного сезону отримали 20 тисяч доз вакцини для профілактики грипу для осіб з груп ризику. Це наші медичні працівники. Вони активно щеплюються.
Тож буковинцям вкотре нагадують не нехтувати власним здоров'ям та не наражати на небезпеку оточуючих. За перших проявів будь-якої хвороби обов'язково звертатись до свого сімейного лікаря. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, тема тижня ТВА. У Чернівецькій області майже 1000 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Надати їм сімейне тепло можна, ставши патронатним вихователем або ж прийомними батьками. Про розвиток сімейних форм виховання та патронату над дитиною говорили і в Чернівецькій ОВА. Деталі далі у сюжеті.
Це дуже важливо для сімей, для дітей.
Знайомтесь, це подружжя Венгринюків, які протягом сімейного життя взяли на виховання понад десяток дітей.
Патронатна сім'я, то він може 3 місяці, 6 нам розказали різні форми навчання.
Пані Тетяна каже, сама сирота і завжди мріяла про велику родину.
Коли вже мали своїх власних двоє діток, ми дуже хотіли дівчаток. І ми звернулися в службу у справах дітей, щоб нам допомогли у цьому усиновити дівчинку. Але коли ми прийшли, вони нам розказали різні форми навчання, виховання.
І ми були згідні на прийомну сім'ю. І так ми взяли двоє діток. Коли ми попрацювали рік, ми були задоволені, ми були щасливі. І захотіли ще двоє діток узяти, тому що місце у будинку нам дозволяло.
Таким чином, подружжя створило дитячий будинок сімейного типу, виховавши 16 діток, серед них і діти з особливими потребами.
Що би я хотіла наголосити для інших сімей, які би хотіли взяти діток, щоб вони не боялися брати діток з інвалідністю, щоб вони не боялися віку. Ой, всі хочуть до 5 років. Вибачте, може в 5 років, може в 15 років бути. Діти є хороші, які бажають сім'ї. У нас дівчинка дуже хотіла сім'ю в 15 років, ми її взяли. Слава Богу, і вона задоволена, і ми, вчиться в університеті, цінує сім'ю. І я вважаю, що вік не важливо. Важливо в серці відчуття і любов до дитини, і дитини любов до вас.
У Чернівецькій області на кінець 2023 року на обліку служб у справах дітей перебуває 956 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
З цих дітей 706 дітей виховуються в сім'ях опікунів. Цих сімей у нас опікунів, піклувальників, у нас цих сімей є 507. А з початку 2023 року опіку встановлено над 116 дітьми. Все одно ми бачимо, що між кількістю дітей, яким встановлено статус, це 169, і дітей, які отримали батьківське піклування або є під опікою, їх є 116. У нас все одно є велика кількість дітей, яким потрібна допомога.
Загалом на Буковині діє 17 дитячих будинків сімейного типу, у яких виховують 125 дітей, та 45 прийомних сімей, де виховують 82 дитини. Зокрема, особливих вимог до людей, які хочуть взяти в свою родину дитину, немає, каже тимчасово виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей.
Стосовно роботи простору дружніх до дитини, абсолютно немає. Це має бути людина, повнолітня людина, яка працює, має дохід, яка не є засуджена і має непогашену судимість. Це прийомну сім'ю і усиновити дитину може навіть одна особа. Це не обов'язково має бути повноцінна сім'я.
Амалія Буза каже, нині на обліку 54 особи, які хочуть всиновити дітей. Водночас більшість з них виявили бажання взяти на виховання дитину до 5 років. Зокрема, для того, аби надати комплексну підтримку і дітям, і батькам, у Чернівцях вже 1,5 року діє центр укріплення сім'ї. За цей час там отримали необхідну допомогу 6 тисяч осіб. Серед них 21 родина з числа опікунів, усиновлювачів та родин, які прийняли дітей на виховання.
Ми надаємо комплексну підтримку, тобто фахівець соціальної роботи працює з родиною над всіма труднощами, які виникають, шукає шляхи пошуку, шукає шляхи, як вирішити ті чи інші проблеми.
Також ми надаємо психологічні, логопедичні послуги, освітні. Діти приходять до нас у простор і отримують можливість прийняти участь в тренінгах, провести цікаво час зі своїми однолітками, тому що працює простір не лише для менших дітей, але і хаб для підлітків. Тож, звісно, родини, які були створені в цьому році або до цього і звертаються до нас, ми підтримуємо всіляко і всебічно.
Зокрема, якщо ви вирішили стати патронатним вихователем або ж прийомними батьками, ви можете отримати більше інформації за номерами телефонів, що на ваших екранах. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми тижня, ТВА.